Ось невелика ділянка під фундуком. Ну тут це условно, тому, тут гектар. Гектар, схема 5 на 3. Висаджено тут 420 дерев. Сорта підобрані різні. Тобто підбирались так, щоб і для колекції, як для питомника, і так, можливо, щоб було цікаво. Тобто висаджений каталонський, барселонський, Галле, Косфорд, Жефонда, Янхель, червонолисних Сірена, Варшавський, Рубіновий, от, і червоні дуки. Тобто якісь червонолисні, тобто є спрос, і мені подобається червонолисний. От. І є ще 5 ще італійських сортів є, тому і ще завезли якісь, просто вже всіх, щоб я не путав зараз. Тобто всіх є в мене от 15 сортів різного фундука. От. В даному случаї використовувалась навоз, нітроамофоска, трошки попілу. І зверху буде засипатися землею з-під акації. От. Корневу систему також обробляв регентом і актарою, для того, щоб не було хруща. От. Перші от ділянки ще, чим ущільнювати ще рішимо посередині. Рік чи два, напевно, будуть вирощуватись якісь овочі, от, щоб пуста ділянка не була. От. А на рік будуть під залуження травою. Наразі залуження не рекомендую, так як дуже швидко розмножується хрущ. Тому на перші пора, рік-два, щоб його краще вивести хруща, то добре, щоб земля була під паром. Туди під сам корень оброблений інсектицидом і земля під паром, туди шкідник швидко не розмножується, а далі він вже не такий і опасний. От моя перша експериментальна ділянка під фундуком. Звичайно, фундук саджать густіше. От, можуть висаджувати вплоть до 600 штук на 1 гектар. Я садив ширше для того, щоб я не перестраював техніку, щоб можна легко все обробляти. Було ж МТЗ 89, у мене МТЗ, і всі знаряддя, які я до нього, щоб мені було не треба було перенастраювати реманент і можна було йти трошки більшим трактором. Ось наразі перший такий мій фундуковий сад. От на 1 гектар, зібрана різна колекція, ще щось довозимо. От, а вже далі будемо знімати відео, щоб порівняти і плоди, і якість, і цвітіння, і кому віддати перевагу. От, час в мене є защепленого на медвежому горісі, але він ще не висаджений. Наразі дякую.